Добрий вечір, Миколаїв. Я маю надію, що ви всі цілі, здорові і неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку з першого жовтня. Ну, давайте по третє, по п'ятницю, да, середи, середа, четвер, п'ятниця. Що загрожує місту Миколаїв? Чого остерігатись мирним людям? Угу. Я не знаю, чи програвся у вас розклад. Якщо хтось є, напишіть мені. У вас чомусь скоро якісь ушкодження фізичні, і це буде на якомусь підприємстві, але я не бачу, що це буде від атаки, від ракет або від шахедів, не знаю. Чомусь не показує, але ушкодження є людям, загроза є. Так, дивимося, місто Миколаїв з першого по третє жовтня. Що, що загрожує мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Да, дійсно, і ця колода показує, що у вас щось це не пов'язане з якимись прильотами чи обстрілами. У вас будуть, мабуть, спокійні дні, а ну, хай так буде, дай Боже, щоб так було, хоч десь спокійно. Ви теж витримали дуже багато горя, наше місто. Дивимося Миколаїв. Загроза мирним людям з першого по третє жовтня. Чого остерігатись людям? Не знаю, є фізичні ушкодження, але знов це не пов'язано, чомусь не показує ні ракет, ні шахедів. Не знаю, мабуть, це щось буде в вашому місті таке гучне, про що ви будете чути. Може, якась аварія чи якесь щось на підприємстві. Будьте уважні, бережіть себе. Дай Бог, щоб були ці три дня у вас спокійні.